Поступово я навчився діставати одяг із машин, які танцюють. Але одяг теж буває різний. Одного разу я знайшов такий прекрасний одяг, що мені навіть не потрібні були картинки для їжі. Їжа сама йшла до рук. Ось, пане візьміть. Тепер, щоб повернутися додому, мені треба було вивчити місцеву мову. Без мови тут і кроку не зробиш. Наприклад, як мені сказати людині, що його одяг має ваду? Я зрозумів, що я зіпсував його стиль. І ось я вирішив все виправити.